Сотні мільйонів гривень коштуватиме будівництво нового торгівельного центру замість дитячого світу у Чернігові. Будуватиме фірма Владислава Атрошенка. Тризірковий готель і конференц-зали замість РАЦУ у Чернігові, де проводитимуть шлюбні церемонії. Забіг та руханка на стадіоні. У Чернігові провели Олімпійський день. Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин на Суспільному, у студії Гордій Єрмак. Сотні мільйонів гривень – таку вартість будівництва нового торгово-розважального центру на місці дитячого світу у коментарі Суспільному озвучив міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. Він власник фірми, яка зводитиме новий Т Р Ц, триповерховий з підземним паркінгом. Під час будівництва знесуть сам дитячий світ і вже почали розбирати старі будівлі на центральному ринку. Як до змін ставляться продавці, які через будівництво втратили робоче місце, і навіщо Чернігову ще один торгово-розважальний центр, далі в сюжеті.
Чернігів – центральний ринок. Тут розбирають двоповерхову будівлю, де колись були торговельні точки. Прохід від дитячого світу до ринку перекритий.
Я отрицательно отношусь. Во-первых, время и невыгодно, и людям нужно продавать, но зачем и куда перенесли? Пускай бы было как было. И людям сподручно, каждый идет, забыл цветочки, пожалуйста, пришел, купил, а теперь я не знаю.
Для міста це краще, гарніше, сучасніше щось буде.
Та що яка різниця там мені? Перенесли в друге місце, будемо в другому місці купувати. Може, хто й не, не згідний, так сказати, так, а що ми зробимо? Все рішає міська влада чи хто. Вони роблять, як їм зручніше, а не людям.
На цьому місці планують збудувати новий торгово-розважальний центр. Підприємців речового ринку керівництво попередило, що скоро вони не зможуть тут працювати.
Будут сносить, но когда, не знают. Вот и все.
В одній із точок чоловічим одягом торгує Іван Денисенко. Він каже, що робити далі не знає, а працювати в новому Т Р Ц не зможе.
Там совсем другое бедро, и аренда плата там будет другая, и будет еще, ну, как вам сказать, если не в аренду, а купить, так не каждый сможет это купить. И с таким товаром, как вот это у нас, там не разрешит стоять, там надо будет по-другому.
Новий Т Р Ц на місці дитячого світу і частини торгових рядів центрального ринку будуватиме фірма, власник якої міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. Містобудівні умови торік у травні надав виконком міськради. Сам Владислав Атрошенко каже, на будівництво підуть сотні мільйонів гривень, а підприємцям на ринку радить не хвилюватись.
Це дороговартісне будівництво.
Ну, е, ну, це сотні мільйонів гривень. Там буде торговий центр сучасний, великий. А я скажу, що доки будуватимуть цей об'єкт, робочі місця отримають сотні робітників, які принесуть заробітну плату додому, заплатять податок до місцевого бюджету. І в цілому ринок виграє від цього, не програє.
Рієлтор Олександр Панасюк говорить, це буде триповерховий торгово-розважальний центр з підземним паркінгом. І для Чернігова він буде не зайвим.
Я знаю, что он планировался давно, и были такие идеи там даже выкупить главпочтамт и его задействовать частично. Тот проект, который планируется сделать сейчас, это и бывшее здание Полесья, так называемое, там где кислород, это и пиццерия Маркони, это и сам детский мир, и часть рынка. Такой проект в городе, он создаст здоровую конкуренцию существующему Голливуду. И особенно не хватает с точки зрения именно развлечений, потому что торговый центр «Голливуд», он не дает как бы того уровня развлечений, там, их там мало как-то, как-то. Ни катка, ни бассейна, там, ни фитнеса никакого нет. Он как бы заточен больше на торговлю.
Нагадаємо, це другий великий будівельний проєкт, який реалізовують у Чернігові бізнес-структури Владислава Атрошенка відтоді, як він став міським головою. Перший проєкт – ось цей офісний центр Blackwood Tower. Декілька років цей центр стояв недобудованим, і на запитання, де він взяв гроші, щоб відновити будівництво, міський голова тоді відповів так.
Це господарські справи. Так треба було. Гроші збирали.
Коли планують завершити роботи та яка буде площа майбутнього Т Р Ц, поки невідомо. Ольга Онищенко, Роман Репа, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.
У Чернігові реставрують обласний молодіжний центр. Там планують зробити хаб соціального партнерства та інституційного розвитку. Тендер оприлюднило управління капітального будівництва облдержадміністрації. Очікувана вартість робіт майже п'ятдесят два з половиною мільйони гривень. До дві тисячі двадцять третього року у чотири черги відремонтують системи опалення і вентиляції, замінять вікна, облаштують коворкінг і санвузли і проведуть ремонт внутрішніх приміщень. Цьогоріч на ремонт планують витратити сім з половиною мільйонів гривень, понад шість мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч гривень із Державного фонду регіонального розвитку, ще сімсот п'ятдесят тисяч надійде з обласного бюджету.
Вже на цей рік у нас заплановані роботи. Це перша, третя черга, а саме облаштування санвузлів, системи опалення, вентиляції і влаштування індивідуального теплового пункту і залу коворкінгу. Максимально ми брали роботи, які будуть, які можна буде зробити найлегше, тому що ми не знаємо, коли саме будуть гроші Безпосередньо вони прийдуть в область для того, щоб можна було підряднику приступити до роботи.
Нагадаємо, ремонт будівлі обласного молодіжного центру мали б почати у дві тисячі дев'ятнадцятому і зробити впродовж трьох років. Тоді вартість робіт становила сорок один з половиною мільйони гривень. Роботи не почали через те, що проєктну документацію не погодила Київська державна архітектурно-будівельна інспекція. Замість слова «реставрація» в документах йшлося про реконструкцію, а згідно з законодавством пам'ятники архітектури можна тільки реставрувати. Цього року відредагований проєкт реставрації молодіжного центру виграв конкурс у Державному фонді регіонального розвитку. Саме звідти виділяють гроші на роботи. Співфінансуватиме проєкт область.
Реставруємо, пристосовуємо і ремонтуємо все приміщення з зовнішніми роботами, внутрішніми роботами, з переліком обладнання, яке буде встановлено. І будемо мати крутий, сучасний такий культурно-діловий центр з хабом для розвитку нашого регіону.
Замість РАЦУ – тризірковий готель і конференц-зали, а шлюбні церемонії проводити у міському палаці культури. Такі попередні плани на будівлю Чернігівського РАЦУ Суспільному розповів міський голова Владислав Атрошенко. Архітектор, який проєктував цю будівлю, В'ячеслав Павлюков, каже, рішення зробити готель помилкове, а привести у належний зовнішній вигляд будівлю можна, не витрачаючи великих грошей. Що з цього приводу думають чернігівці, розкажемо далі в сюжеті.
И я в этом ЗАГСе расписывалась со своим мужем, правда, покойным. Но вот это не память, это память на всю оставшуюся жизнь, которую, мне кажется, и забыть нельзя.
шістдесятидев'ятирічна Валентина Бойко майже щодня прогулюється тут з онуком. Для неї РАЦ і паркова зона за ним – одне з найулюбленіших місць у Чернігові.
У меня вон маленький воспитанник, и то мы каждую пятницу сюда приходим и смотрим на эти молодые, красивые пары, которые и музыка играет, и танцует, и как-то так, знаете, вот радостно, и как-то так, как-то вот, ну, что молодежь наша все-таки любит это место.
Замість РАЦу тут може з'явитися тризірковий готель та конференц-зали, розповів Суспільному Владислав Атрошенко.
Вивчаємо питання, щоб на першому-другому поверсі у нас був готель, три зірочки, і е, третій поверх конференц-зали, потрібні для міста Чернігова. Паркінг там є зручний для готелю, для конференції, тобто місце розташування зручне. Змінюються часи, і на сьогодні затребуваність саме великих приміщень під офіційні церемонії укладення шлюбу, воно мінімальне. А решта технічних служб, які там знаходяться, я думаю, що ми в разі остаточного вирішення цього питання знайдемо для них альтернативні площі.
Балансоутримувач цієї будівлі – Чернігівська міська рада. Орендує приміщення Міністерство юстиції України. Північно-східне міжрегіональне управління Мін'юсту раніше зверталося до Владислава Атрошенка. Просило міську владу провести капітальний ремонт РАЦУ. Про ідею облаштувати тут готелі, конференц-зали представники міністерства говорять так.
Офіційних документів щодо якихось пропозицій не надходило до Північно-Східного, проте Північно-Східне управління готове до співпраці, тому чекаємо на пропозиції.
Міністерство юстиції в будь-якому випадку з містом погодить компромісний і правильний варіант цього приміщення. Ми знаємо, де воно знаходиться, ми знаємо, в якому воно стані. У нас таких приміщень багато, ми оптимізуємося. Я не думаю, що це приміщення перестане бути РАЦСом, але ми його просто наповнимо життям разом з міською владою. Я думаю, це буде найближчим часом.
РАЦ у Чернігові відкрили у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Спроектував його архітектор В'ячеслав Павлюков. Він вважає, що готель замість РАЦу – рішення помилкове.
То, что вы сейчас видите, архитектурную, на ней поставить крест, ее разобрать и делать совершенно на этом свайном поле, в этом каркасе совершенно другое здание. Ну, для гостиницы не нужна такая торжественная лестница, не нужны боковые лестницы, не нужен этот, эта терраса. А потом у нас на втором этаже, на третьем этаже только верхнее освещение. А, но это делалась функция, ну, как бы собора, да, соборности. Это было умышленно задумано. Ту функцию, которую сейчас несет это здание, ее нужно оставить. Ее нужно дополнить рядом других функций.
Найімовірніше, каже Владислав Атрошенко, шлюбні церемонії проводитимуть у міському палаці культури. Чернігівці на це реагують так.
Должны отремонтировать и оставить этот ЗАГС. Он очень хороший и, ну, лично мне он нравится, хотя я в нем и не расписывалась. Я в старом ЗАГСе расписывалась. Но химики, они для другого предназначены. Это как там концерты, выступления, сборы всевозможные. А ЗАГС должен быть ЗАГСом отдельно.
Нічого страшного, якщо переведуть, не буде. Хоча я колись одружувалася в цьому ЗАГСі, тому, можливо, це для мене пам'ять. Але хіміки гарно виглядають, тому цей ЗАГС потребує ремонту, це, це точно. А що там далі буде, можливо, треба провести якесь опитування.
Будівлю ще можна привести у належний зовнішній вигляд, розповідає В'ячеслав Павлюков.
Я сейчас не хочу говорить о внешнем облике, как можно было довести вот, э, отделку этого здания до такого состояния. Ну, это даже не хочется обсуждать. Белым известняком, который применяется для отделки фасадов даже в странах Балтии, В Швеции, Норвегии, да, Дании. А такого отношения к этому камню нет нигде. Он а, специальными растворами покрывается, которые защищают его от влаги. И нет никаких э, проблем. Этот камень не нужно выкрашивать белой краской, как ее в последнее время несколько на белого уже есть красить. Он чистится. Он чистится специальными кругами, и все это знают. Строители это прекрасно знают. Он же уже однажды чистился.
Дар'я Янушкевич, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.
Визнати винним у завданні легких тілесних ушкоджень водію ка пе «Зеленбуд», оштрафувати на тисячу сімсот гривень і звільнити від покарання через закінчення строків давності. Таке покарання для чернігівського правозахисника Олександра Гашпара на сьогоднішньому засіданні у Деснянському районному суді попросила прокурор Тетяна Мозгова. Нагадаємо, конфлікт між Олександром Гашпаром та Віктором Донцем стався у березні дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді на валу комунальники спилювали дерева. Олександр Гашпар попросив зеленбудівців показати документи, за якими відбувається вирубка. Як стверджує Віктор Донець, Олександр Гашпар його побив. Він ці звинувачення заперечує.
Я не міг його ударити з двох причин. Тому що в одній руці в мене було, я їхав е, з сесії міської ради, в одній руці в мене була ось ця сумка. Я її тримав отак от на руці. В іншій руці, і це підтверджують свідки, в мене був телефон, і я фотографував дерева. Ось тут стояв потерпілий. Я фотографував дерева. І коли я з фотоапаратом сказав, що ви вирубуєте дерева, він почав мене штовхати.
Пан Гашпар, ви ж розказуєте істинну правду. Пред'явити документи. Ви пред'явили, хто ви такі?
Олександр Гашпар каже, що потерпілий змінив свої свідчення після того, як дізнався, що він громадський активіст.
Є розбіжності в показаннях свідків і в показаннях потерпілого, які вони давали в день інциденту, і вже потім, які вони давали після того, як з'ясувалося, з ким відбувся цей інцидент. Тому я вважаю, що коли вони дізналися, що тим громадським активістам, які на валу заважав їм вирубувати дерева, був Гашпар, і думаю, від керівництва або комунального підприємства, або від керівництва міста поступила така негласна команда довести цю справу до суду і отримати бажано якийсь вирок про засудження мене.
Тодішній керівник Зеленбуду, а нині депутат міськради від фракції «Рідний дім» Роман Старіков від коментарів відмовився. Рішення у справі Олександра Гашпара оголосять завтра об одинадцятій.
За добу в області у п'ятнадцяти людей виявили коронавірус. Найбільше на Бахмаччині – п'ятеро хворих. Померла жителька Чернігова, одужали вісімдесят вісім пацієнтів. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Загалом на Чернігівщині п'ятдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят два підтверджених випадків інфікування ковід дев'ятнадцять, з них одужали п'ятдесят п'ять тисяч шістсот двадцять пацієнтів, померли тисяча триста п'ятдесят вісім людей. Забіг та зарядка розроблена бронзовою призеркою Олімпійських ігор Ганною Різатдіновою. Так сьогодні у Чернігові на стадіоні «Юність» відзначили Олімпійський день. Участь у ньому взяли близько восьмисот вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл області. Про це Суспільному повідомила заступниця голови обласного осередку Національного олімпійського комітету України Ніна Лемеш. Робили зарядку і бігали спортсмени та громадські діячі. Олімпійську руханку проводили екскурсовод Ервін Міден, актор Сергій Лефор, гімнастка Анастасія Ревун, учасники Олімпіади Ольга Бібік та Дмитро Митрофанов.
Це такий український флешмоб. І сьогодні кожен регіон нашої, нашої України повторює цю зарядку олімпійську. Вправи, котрі придумала Анна Різатдінова, вони дуже прості, вони дуже гарні, тому вони легкі, їх можна повторити всім бажаючим.
В мене інша руханка, вона своя. Ем, ну, таку я б не робив, таку я б не робив, та, <laughs> скажу чесно. Оці всі рухи, вони були дуже прикольні і, і легко було, все класно.
Це всі новини середи. Більше дізнавайтеся на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра. До зустрічі на Суспільному.
У четвер, двадцять четвертого червня, у Чернігові синоптики прогнозують ясну погоду. Вдень температура повітря буде плюс двадцять вісім, плюс тридцять три градуси, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Вітер змінних напрямків два-чотири метри за секунду. У Корюківці буде мінлива хмарність, невеликий дощ. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три градуси, вночі плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. Вітер східний два-три метри за секунду. У Ніжині синоптики обіцяють невелику хмарність. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять два градуси, вночі плюс двадцять один, плюс двадцять три. Вітер змінних напрямків два-три метри за секунду.
У Новгороді Сіверському буде невелика хмарність. Температура повітря вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять п'ять, вночі плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. Вітер змінних напрямків два-чотири метри за секунду. У Прилуках синоптики обіцяють невелику хмарність. Температура повітря вдень буде плюс двадцять вісім, плюс тридцять чотири градуси, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Вітер змінних напрямків два-три метри за секунду.